Ми йдемо в кіно на приквел до Голодних ігор. Забула, як він називається. Нарешті і ми підемо. Мені сподобався, але я трошки не зрозуміла, чому цей герой, чому він став злий. Вона його... Ладно, нельзя спойлерити. <laughs> Треба книжку прочитати. Цікаво, вона є німецькою. Купиш мені книжку. Класний фільм. Так, друзі, я сьогодні побувала в магазині і в мене маленька розпаковочка продуктів косметики, яку я купила. Так, у мене, бачите, кращого фону немає, ніж мої книжки. По-перше, купила в Essence ось таку олійку для губ. У мене постійно сухі губи і, знаєте, багато блисків для губ не буває. Тому знову вона коштувала щось там 2 чи 3 євро. Я вже її потестила, мені здається, що дуже навіть така прикольна. Далі я вирішила спробувати ось такий гель для брів від Maybelline. У мене до цього був від NYX. І мені, в принципі, подобався. Але потім я, здається, розбила чи якось зламала, тріснула моя баночка, і я його викинула, тому купила ось такий. Будемо тестити. Він коштував щось там 6 чи 7 євро, щось в цьому дусі.
Далі моя рекомендація – це ось ця олійка для волосся. Я її вже купую, не знаю, напевно, четверту баночку підряд, тому що вона мені дуже подобається і вона реально дуже класна. Вона коштує в районі 3 євро, але мені її вистачає на місяць або на два точно. Я багато її не розходую, тому прям клас, мені дуже подобається. Також, звісно, я жертва маркетингу. Колись я купила собі після різних порад з Тіктоку цю туш, і це вже моя друга баночка, тому що вона реально мені дуже заходить. Вона в мене вії свої не дуже такі довгі, але вона прям, знаєте, в неї така кісточка, вона на кінчику трохи товща, навпаки, трохи тонша, а потім вона так важко. Коротше, класна кісточка. Важко мені пояснити, і я ось купила собі вже другий тюбик. Буду користуватись, бо вона реально подовжує вії, навіть коли вони свої не дуже довгі. Тому прям рекомендую. І в мене також закінчилась пудра. До цього в мене була ця прозора пудра від NYX, але ось я вирішила спробувати від Catrice. У мене, в принципі, до цієї пудри немає ніяких супер якихось критеріїв чи очікувань, тому що мені треба просто, щоб вона легенько матувала, щоб після тону обличчя не залишалось жирним. У мене шкіра суха, тому мені прям супер матуюча пудра і не потрібна. Я ось так такою прозорою легенько припудрюю, щоб типу тоналка не відбивалась на курточці та там на шарфику зимою. Ось такі пудрочки я люблю, тому буду тестити.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму другому влогмасі. Хто ще не бачив перше відео, подивіться, там я прикрашаю ялинку і декорую всю квартиру. Мені здається, вийшло дуже симпатично і заряджає на зимовий і такий новорічний настрій. Сьогодні я хочу з вами відкрити разом сьоме віконечко. Сьогодні у нас вже 7 грудня. І хочу показати, що в моєму адвент-календарі попадалось перед цим, бо я взагалі кожного дня публікую відео з розпаковкою в своєму Instagram, а тут вирішила вам просто показати. Перше віконечко я вже показувала, це була свічка мені попалася. В другому віконечку попалася ось такий гель для душу. Він написано «Sleep» для кращого сну. Не знаю, як для сну, але пахне просто неймовірно, і ось ця консистенція така кремова для шкіри. Я вже затестила, звісно, дуже мені подобаються ці піночки від Rituals. Далі мені попалося ось таке масло олійка для Я блогер від Бога. Ось така олійка для тіла, і я взагалі якось ніколи не використовую олійки, завжди використовую типу крем для тіла. Але, о боже, дівчата, це пахне просто, я не знаю, це пахне так приємно, якісь такі oriental, індійська роза і Sweet Almond Oil. Ну, пахне дуже солодко, дуже так якось дорого, дорого багато. Я прям і дуже класно зволожую шкіру цю олійку, я теж треба до неї придивитися, бо я якось завжди скептично відносилась, але мені прям дуже сподобалось, як вона пахне. В четвертому віконечці, здається, мені теж попалась ось така маленька свічечка з запахом жасміну, але я її вже віддала мамі своїй. Потім, що, в п'ятому віконечку, мені здається, мені попалась такий пакетик червоненький з пінкою для ванни. Я вже теж її використала. Це, до речі, не пінка, а просто такий якийсь порошок. І він робить шкіру таку якусь м'якеньку, бархатну і зволожує, теж пахне неймовірно. Але мені здається, всі продукти від Rituals пахнуть неймовірно. Далі мені вчора попалась ось такий міст для тіла. Уф. Він так пахне. Тут якийсь жасмін, тюльпан чи якась... Ох, дуже приємно пахне. І не солодким таким, а освіжаючим. Я теж чомусь ніколи не користуюсь містами для тіла, але ось бачите, такий календар — класний спосіб спробувати щось нове і затестити якісь продукти. Теж мені дуже сподобалася штучка. Потім я трошки щитеріла і відкрила вже восьме віконечко, хоча це тільки завтра. І в восьмому віконечку у мене просто не було настрою, і мені хотілося подаруночок. І я вибрала найбільше, і мені <laughs> попався ось такий боді скраб. Теж, я не знаю, у Ritual всі, мені здається, запахи дуже приємні. Ось так виглядає. 70 мл, досить навіть великий розмір. І разом з вами зараз ми відкриваємо сьоме віконечко. Ух ти! Cooling Shower Gel Sport. Чомусь баночка виглядає так, наче він чоловічий, але це якийсь освіжаючий гель для душу. Спорт. Я, до речі, в них такої лінійки ніколи не бачила.
Ну, пахне таким свіжим чоловічим парфюмом. Чомусь мені здається, що це чоловіче. Не знаю, тут нічого не пише, мабуть, типа унісекс, але ну, ось такий подарунок. Не знаю, будемо затестити. Хоча я не займаюся спортом, але гель для душу, хай хоч щось буде спортивне. Так, і вчора був Святий Миколайчик. Бачите, я теж була гарною дівчинкою, добре себе вела, і тому мені дістався подаруночок. Зараз ми з вами розпакуємо. Тут було взагалі багато цукерок, але вже я їх вчора поїла. Була тут ще є ось така Мілка XXL. Ось такий тоблерон з білим шоколадом. Такий я ще не пробувала. З родзинками білий шоколад. До речі, цікаво, треба буде затестити. Так, тут ось такий марципановий. Марципан картофель називається. Картошечки такі марципанові. Я теж люблю. Далі тут така ось чашечка новорічна, ще одна в колекцію. Дідик Морозик, звісно, від Мілки. Потім, я ж кажу, тут було багато цукерок, але вже ми їх поїли. Ось такі були парасольки новорічні. Їх, до речі, може, можна на ялинку вішати. Але ми вже поїли, бо там було більше. Так, потім тут були <laughs> вже відкрита упаковка. Ось такі від Мілки якісь снігові кульки, теж вони з шоколадом всередині, дуже смачні. Я, до речі, до цього я їх не куштувала. І ось такі новорічні шкарпеточки. Тут у нас кактуси і Дід Морозик. Дід Морозик. Клас, я люблю дуже солодощі, люблю ці маленькі подаруночки, чашки, у нас вже ціла колекція. Так що я дуже рада. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Дуже вам дякую за перегляди, класних вам свят. Я сподіваюся, що трошечки можу передати вам свій класний настрій, заряджений в цьому році на Новий рік. І побачимось у моїх нових влогах. Так, друзі, сьогодні готуємо різдвяний рецепт. Я знайшла в магазині ось таку штуку. Це типа готовий мус, якийсь пудінг, мус. І він такий новорічний, він має бути з корицею, написано. І мені цікаво приготувати, хочеться щось солоденьке і щось таке різдвяне. Тому мені здалось, буде класно. Тут треба тільки додати молока, змішати і поставити в холодильник на годинку, і потім можна їсти. Тому let's go!
Так, ну мало вистачить на 4 стаканчики, але чомусь вистачило нам тільки на 3 стаканчики. Може, ми дали трошки мало молока. Але зараз ці друзяки відправляються в холодильник, і ми побачимо, що з них буде через годинку. Так. Ну, воно якесь дуже коричневе. Да?
Ну, да.
<laughs> Ну, таке. Не знаю. Я не дуже люблю мус, наверное. Тобі як?
Смачно.
Нормально, піде. Так, показую покупочки наші в супермаркеті на 60 євро. Ми все це скупили. Це філешка рибки і ось такі вже замариновані нагетси. Потім це якийсь салатик. Салатик такий, картопля. Далі я взяла, мені подобаються такі перчики з начинкою. Боби, огірочок, банани. Це якийсь напій Доктор Пеппер з полуницею і вершками. Стало цікаво таке спробувати. Ось це, я вже, бачите, попила. Це мій улюблений швепс, ось ця лісова ягіда. Молочко. Потім по знижці сьогодні були макарони, одна пачка 49 копійок. Хто ми такий, щоб не взяти по акції, тому <laughs> взяли одразу три різних сортів. Каву, різні намазки на хліб. Потім ось це такі якісь булочки ми беремо з шоколадом, ковбаса, шинка, чіпсики під фільм, йогурт, потім тряпочки і ця папір. Як називається?
Пергаментна бумага, цибулька, яйця, кускус, хліб, <laughs> сир і ці вонючки пахучки для туалету. Ще тут, собственно, туалетна бумага і ці папір різний.
Папір опять.